Всіх вітаю, ви на каналі Koto. В даному відео я прокачаю 400 рівнів БЛОКС ФРУТС, цим самим відкрию третє море. Якщо вам ця рубрика сподобається, напишіть в коментарях, щоб я її продовжував. Також додивіться відео до кінця, тому що в кінці буде конкурс на фрукт. Все, починаємо. Ось і перший квест, 1275 level, це у нас ship, коротше, пірати. Так, ну що ж, спускаємось в цей типу підвал і починаємо фармити level. Неочікувано заспавнився фрукт, ну зараз будемо його шукати. Якщо його не заберуть, як завжди, а це дуже часто. Без коментарів, нема коментарів. Але перед тим як качатись, треба закинути трохи в defense. Ще один level і буде новий квест. Я вже знаю, хто це буде, тому давайте зробимо це швидко. Ну ось, 1300 level, а це значить, що будуть повари. <laughs> Повар. Залітаємо до них як до своїх і будемо куховарити. Беремо останній квест на поварів і все, будемо з ними прощатися. Заспавнився Cursed Captain, і зараз ми його швидко замочимо, може щось випаде. Ну, найт. Коротше, випав титул. Починаємо вбивати мобів за 1325 level. Ну і швидко закінчуємо. Тепер маємо новий острів та переміщимося туди. 3000 метрів. Але ми виходимо з корабля і вже 1400. Це вже зимовий острів, та й видно, що тут холодно. Беремо перший квест і починаємо його виконувати. О, нарешті новий квест. Зараз ми його беремо. І щоб не затягувати ваш час, я швидко апну 1400 level і продовжу. Плани змінились, тому що треба рольнути фрукт та змінити стиль бою. Стиль бою вже змінили, тепер залишилось рольнути фрукт. Ну, як ви думаєте, ні про що. Ну і ось останній квест, і зараз буде в нас бос. Відразу переходимо до боса, тому що вже цікава наступна локація. Це буде Скайдо. Не забуваємо вкачувати стати 100 в defense та 100 в силу. Я чомусь думав, що вистачить левела, але ні. Хотів апнути останній level на босі, але довго шукав, тому апнув на звичайних NPC. Тепер швидко добираємось до останнього острова і все. Ставимо set home та починаємо качати level. Я знову можу рольнути фрукт, то чому б не перевірити свою удачу? І з такою удачею далеко не підеш. Ще й на додачу до цього читак забрав. Як ви знаєте, я люблю красиві числа, тому 1444 level просто хай буде в цьому відео.
Останній моб. Все, нарешті. Тепер беремо новий квест і любить Blox Fruits ставити ніч, коли я записую відео. Ще 50 рівнів і буде третє море, аж не віриться. І все. Це було, до речі, швидко, десь за 20-22 хвилини. Тепер чекає останній бос в другому морі. Хух, скажу, що він доволі важкуватий. Ну, цей останній бос, так що так і має бути. Вкачуємо 100 поінтів в дефенс та продовжуємо. Щоб ви розуміли, ти б'єшся не тільки проти боса, а ще й проти цього сібіста, який спавниться дуже часто. Тим часом я вже підняв 2,5 мільйона баунті. Дуже несподівано випав меч. До речі, напишіть, який на нього шанс. У мене вже, я так розумію, є прототип. Ну, типу, це звичайний якийсь тридент, а це драгон. Знову заспавнився фрукт. Мені фрукт цінніше, так що будемо його зараз шукати і закінчувати пошуки. Я вже й не знімав, коли цей фрукт заспавнився, тому що думав, знову його заберуть. Але не забрали, тому йдемо на спаун комусь його віддавати. Поки ще є можливість, треба знову рольнути фрукт, і я його буду дивитись потім, щоб було цікавіше не зараз, а з часом. Ось знайшов якогось хлопця, зараз йому даю світло, все, він радий, я радий, і йдемо далі. Зовсім забув вам показати, що ж я вибив. Несподівано, але це магма. Знову йому скидаємо магму і йдемо вже точно далі. Хотів сказати далі, але я просто зніму, що він все їсть, якийсь він дуже голодний попався. Після проходження рейду разом з тим голодним хлопцем я тепер можу точно пройти і вбити останнього боса та переходити вже в третє море. Вистачило буквально пару тисяч. Ось я набив, щоб був рівно 1500 level. Зараз ми йдемо в Колізей і тут будемо брати квест, точніше, ну да, квест, щоб перейти в третє море. Підходимо до червоної голови, говоримо з ним, він чомусь сумний, щось там посорився з Ріпіндрою і будемо зараз допомагати йому. Вам не обов'язково вбивати повністю Ріпіндру, тому що на половині ХП, ось як у мене, він вже вас тепне назад і буде показуватись ось цей прекрасний міні-фільм. Кичау. Боже, боже, що з ним не так? Що з ним не так? Ну, блін, чому? Я ж йому допоміг. Чесно, я думав, що червона голова переможе, але, як бачимо, ні. Щоб перейти в третє море, нам просто потрібно прямо бігти, але чому я буду бігти, як суперпереходи йдуть на місці. Підходимо до цього містер Кептейн і говоримо з ним, він нам говорить, що може тепнути. Звичайно, ми хочемо. І нарешті третє море. Та ти шо? Наче недавно вдруге переходив, а вже третє. Ні, не віриться.
Це перший раз. Що ж тут таке є? Так, тіпочки. О, мені навіть цю дали медальку. Підіймаємось наверх, і в нас тут має бути перший квест. Так, ось він. Це в нас пірати-мільйонери, і це найперший квест в третьому морі. Зараз хочу прокачати 25 левелів і купити фрукт. Не вийшло, як я планував, хоча прокачав я 25 левелів, але заспавнився фрукт, і зараз ми до нього добіжимо. Якщо він не задеспавниться, як це було майже завжди. Ні, він не задеспавнився, але краще я цього не бачу. І знову у нас останній NPC та буде перший бос в третьому морі. Це, якщо я не помиляюся, Стон. Так, це він. Якщо Стон, це вроді би камінь. Ну, не сказав би, що він камінь, доволі швидко я його вбив. Не думав, що буде так легко. Давайте зараз просто пригнемо і переход. Не забуваємо качати стати в меле та в дефенс. Те, як я апнув 1575 левел, в мене нема записі, тому що я зробив це на стрімі, а на стрімі в цей момент дуже була погана якість. Ну, якщо вам дуже цікаво, можете зайти. Цей стрім сохранився, але там прям нічого не видно. 1600 левел, іди ж ти сюди, нарешті він в мене. І дали, до речі, якийсь титул The Viking, ну нехай буде. Дуже в незвичному місці я прокачаю 1625 рівень, але вже хай вже буде. І це, до речі, для вас новий спойлер для наступного відео. Якщо зрозуміли, про що буде, напишіть в коментарях. Ну а у нас несподівано заспавнився фрукт прямо на нашому острові. Повезло, що ми на приватці, хоча ні, не повезло. Бім! Як і обіцяв. Один бос і 1650 левел. Ой, не бос, а NPC. Ну і все. Що, продовжуємо так само? Прыжок і 1675. Бім! Я не міг пропустити 1666 левел і не дати його в цей кадр. Тому <laughs> нехай буде знову. І ось останні моби, яких я вбиваю. Перший, другий та третій. І беремо останній квест і будемо вже доходити до кінця цього відео. Це буде дуже швидко, тому що мені буквально там ось один NPC та все. Я прокачав 1676 левел. Це було доволі довго, багато матеріалу я зняв. І зараз мені цікаво перевірити дещо, те, що мені було цікаво. Так, цей портал відкривається, певний левел треба, чи щоб тільки портал? Походу, тільки портал.
Не забуваємо вкачувати стати, це вже якби традиція. Я тільки знімаю. До речі, я багато, бачите, в мене вільних статів. І нарешті в мене сила на максимум. Ще трохи підкачати, буде і дефенс на максимум. Ну і все. Це кінець відео. Дякую, до речі, Сіс Лонс чи Сіс Тру, як твій нікнейм, за те, що дав приватку. І дякую, що додивились до цього моменту. Якщо хочете, щоб я зняв продовження цієї рубрики, напишіть в коментарях. І я не забув про конкурс, ось умови.
Тепер щодо конкурсу. Щоб прийняти участь, вам просто потрібно зайти в мій телеграм-канал. Посилання буде також в описі. Результати будуть на 50 підписників, так що в тебе є великий шанс перемогти. Все, бувай, нехай щастить!